Столична влада призупинить виплату зовнішнього боргу міста. Такий мораторій ввели депутати на черговому засіданні Київради. Натомість кошти спрямують на потреби киян та підготовку до нового опалювального сезону. Детальніше про ухвали Київради в сюжеті Олександри Роздорожної.
Не кредиторам, а киянам. Зовнішній борг столиці, а саме кредит у 550 мільйонів доларів, частину якого Київ мав сплатити вже 6 листопада, місто поки повертати не буде. Київрада тимчасово призупинила виплату зовнішніх запозичень. Введення такого мораторію одноголосно підтримали усі депутати.
Йдеться про погашення старих боргів, які ми отримали в спадок. Це 12,5 мільярда гривень. Хочу зазначити, що нинішня влада Києва вперше з того часу покрила 1 мільярд 200 тисяч боргу. Це при тому, що ми також погасили заборгованості по зарплатам бюджетникам, борги столиці по енергоносіям, сформували збалансований соціально орієнтований бюджет.
Не буде місто виплачувати і відсотки за кредитами, а це близько 50 мільйонів доларів на рік. Натомість напередодні опалювального сезону в першу чергу кошти спрямують на забезпечення киян теплом, енергоносіями, на ремонт і утеплення будинків та встановлення лічильників тепла.
50 мільйонів доларів – це якщо говорити про зовнішній борг. А якщо взяти, наприклад, загалом боргові зобов'язання з внутрішні і зовнішні, то це сумарно десь 2 мільярди гривень. Тобто про це ми і говоримо, що десь 20 шкіл ми можемо побудувати за ці або 30 дитячих садків.
Переговори з кредиторами триватимуть ще кілька тижнів. Позиція ж міста – у нинішній ситуації отримати справедливі умови для української столиці.
Ще додатково ми дав сьогодні спеціальне доручення до відділу внутрішнього аудиту для того, щоб представити громаді, скільки боргів, в які роки були взяті, на яких умовах, на що потрачені, де ці гроші, і обов'язково в ближчі часи зможемо вас проінформувати.
Водночас не менш важливою є підтримка соціально незахищених верств населення та киян-учасників АТО. Зокрема, для останніх Київ першим в Україні відійшов від поняття «дороговартісне лікування». Фронтовикам з міського бюджету компенсуватимуть будь-які витрати під час перебування в стаціонарі.
Для однієї людини 1 мільйон гривень – це дороговартісне лікування, для іншої людини 20 тисяч також дороговартісне. Ми зробили на сьогодні безпрецедентний крок. Місто готове компенсувати учасникам АТО будь-яке стаціонарне лікування у стаціонарних лікувальних закладах, у тому числі медикаменти, у тому числі такі особливі медичні послуги, як слухопротезування, ендопротезування, протезування ока.
Обговорити ж з посадовцями усі нагальні та соціально важливі питання міста мешканці зможуть під час громадських слухань. Для їх проведення потрібно зібрати 1000 підписів, обрати місце та час та письмово повідомити міського голову за 10 днів до визначеної дати. Крім того, відтепер кияни можуть створювати власні електронні петиції. Для цього необхідно просто зайти на сайт міськадміністрації та зареєструвати звернення.
Громадяни можуть подати електронну петицію у відповідний спосіб. 10 тисяч киян мають підписати цю петицію, і тоді вона обов'язково має бути розглянута Відповідно органу місцевого самоврядування. Два міста мають таке положення – це Київ і, якщо не помиляюсь, Чернівці.
Якщо протягом місяця петиція не збере необхідну кількість електронних підписів, то автор зможе вивести її на обговорення ще раз. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».